За останній рік самоврядуванням Закарпаття довелося побороти чимало викликів. Це, зокрема, розташування та забезпечення великої кількості вимушено переміщених осіб та підготовка навчальних закладів до початку нового навчального року. Про виконану роботу та подальші завдання йшлося на загальних зборах Асоціації «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття», у яких, крім членів об'єднання, взяли участь ще і гості від обласної та районної військової адміністрації, обласної ради та представники каритативних організацій та церковних спільнот Закарпаття. Голова об'єднання прикордонних самоврядувань Закарпаття Золтан Бабяк наголосив, що з огляду на минулий рік членами асоціації є про що поговорити та підбивати підсумки, адже прикордонні самоврядування Закарпаття працювали не покладаючи рук, і ця платформа відігравала велику роль в пошуку рішень на спільні виклики.
Надзвичайно тяжкий період ми закрили після дві тисячі двадцять другого року. Е, можу сказати, що наша асоціація виконала дуже тяжку місію, виконані були, були завдання абсолютно правильно і допомагали ми один одному. І всі члени нашої асоціації були задоволені наші, нашою співпрацею. В першу чергу маю підкреслити нашу стратегію по отриманню гуманітарної допомоги. Дякуючи керуючому директору, майже всі трансфери були прийняті з урахуванням абсолютної прозорості і з урахуванням законності по, по, по всіх порядках отримання гуманітарної допомоги. Ми також прийняли звернення до всіх донорів, котрі допомагали. Це торкається і угорських донорів, і словацьких донорів, торкається Румунії, торкається Німеччини і Голландії. Я впевнений, що цей лист подяки, котрого ми підписали або проголосували сьогодні, буде надзвичайно приємно направити і Генеральному консульстві Угорщини у Ужгороді, і також велика подяка за налагоджену роботу має бути і військовій адміністрації Закарпатської області. Я впевнений, що ми поруч один з одним ми будемо надзвичайно якісно виконувати всі свої обов'язки.
Для області дуже корисні такі організації, як Об'єднання прикордонних органів Закарпаття, яке реально об'єднує регіони та допомагає їм ефективніше висловлювати свою позицію та знаходити рішення на спільні виклики, наголосив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Насправді дуже важливо, щоб громади об'єднувалися, тому що сьогодні так відбувається, що кожна громада живе своїм життям.
І практично центральні органи влади, там обласна рада старається з кожним з ними комунікувати, але в одному регіоні, прикордонному регіоні, у них всіх спільні проблеми. І спільні проблеми треба спільно вирішувати. Тому дуже важливо, що таке об'єднання є, де всі жителі громад можуть об'єднатися і разом вирішувати свої проблеми. Депутати можуть між собою спілкуватися, тому що життя складне, і зараз в державі війна, і ці всі речі треба, мають мати швидку комунікацію. І добавлю ще інше, що у нас цікавий регіон в тому, що у нас є транскордонні програми, є можливість залучити інфраструктуру, кошти. І ви розумієте, чітко знаєте, що кожна громада не побудує сміттєпереробний завод, а для всіх разом можна побудувати. Тому такі об'єднання потрібні. Окремо громада не побудує собі очисні споруди для каналізаційних стоків, але разом вони можуть це зробити. Тому насправді для розвитку громад таке об'єднання необхідне, необхідно спілкуватися, необхідно рухатися вперед, розвиватися, використовувати всі свої зв'язки для того, щоб зробити кращим життя жителів громади.
До участі у загальних зборах об'єднання долучилися і депутати обласної ради від фракції К М К С. Адже одним із головних партнерів у реалізації програм об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття є Товариство угорської культури Закарпаття.
Az a helyzet, hogy a beregszászi kistérségben ez a kártyarendszer már működik, tehát tulajdonképpen volt előttünk egy példa egy működő rendszerre, és akkor merült fel itt a határmenti önkormányzatok társulatánál, hogy bővítsük ki ezt a rendszert, és vonjuk be a többi kistérséget is.
У Берегівській громаді вже функціонує система соціальних карток. Тобто ми вже маємо перед собою приклад діючої системи. Тому виникла думка розширити цю систему та долучати до неї інші громади. Тож ми почали працювати над втіленням цього задуму.
És hát akkor elkezdődött a munka, tulajdonképpen a forrást meg is találtuk, Magyarország támogatást nyújtott az eszközök és a kártyáknak a megvásárlásához.
Нам вдалося знайти фінансування для придбання спеціальних засобів та самих карток. Наразі залишилося вирішити ще декілька юридичних та технічних питань, після чого систему можна буде запроваджувати.
És hát tulajdonképpen még néhány ilyen jogi és technikai jellegű kérdés maradt csak, amit meg kellene oldanunk, és igazából ez azonnal elindulhatna ez a rendszer.
Потім між громадами будуть розподілені картки, картрідери, програмне забезпечення та будуть проведені курси з використання даної системи. Соціальні картки покликані забезпечити справедливий розподіл допомоги та підтримку для мешканців громад.
Várunk Magyarországról egy felhatalmazást, és akkor rögtön kiosztásra kerül a kistérségekben a kártyák, a kártyaolvasók, a szoftverek, illetve hát el fogják végezni ezt az oktatást, ami ahhoz kell, hogy ez a rendszer eredményesen működjön.
Для такої допомоги ми спершу маємо знайти партнерів. На цьому етапі місцеві самоврядування мають долучати свої зв'язки, своїх партнерів та має бути тісна співпраця з каритативними організаціями. Всі ми знаємо, що переважна більшість гуманітарної допомоги прибуває до нас через церковні благодійні організації.
Persze tudni kell, hogy ez a szociális kártyarendszer, ez tulajdonképpen egy eszköz arra, hogy igazságosabban, átláthatóbban tudjuk támogatni a lakosainkat, és hát ahhoz, hogy támogatni tudjuk, ahhoz még valamilyen támogatásra is szükség van.
І якщо громадам вдасться побудувати з ними хороші стосунки, то надання допомоги може органічно поєднатися з системою соціальних карток і таким чином дати позитивний результат.
Tehát ezen a téren nyilvánvaló, hogy az önkormányzat
У спільному листі члени об'єднання прикордонних органів самоврядування висловили подяку за самовіддану підтримку партнерів. Приказка каже, що справжнього друга можна пізнати у біді. І ми були раді дізнатися, як багато у нас друзів і не лише у Карпатському басейні, але і далеко за його межами. Ми отримали підтримку від наших великих міст, побратимів, як Будапешт, так і від найменших, як містечко Вагаш-Гута, з населенням у кількасот осіб.
Ez a legkevesebb, amit mi megtehetünk, mert valóban úgy van, hogy ahogy a
Навіть уявити важко, що б ми, як голови місцевих самоврядувань, зробили без підтримки партнерів, міст-побратимів, які дуже швидко відреагували на події, які відбуваються у нас.
elképzelni, polgármester, tudtunk volna, mi lett volna velünk abban a helyzetben, amikor mondjuk településeink Magyarországról és Romániából, Magyarországból nem állnak és gyorsan reagálnak arra a kihívásra, ami akár
Ніхто не розраховував на те, що почнеться війна. Ніхто не готувався до того, що нам доведеться забезпечувати тисячі переселенців. Але, слава Богу, все вдалося, не було затримок. Між головами місцевих самоврядувань виникла дуже дієва співпраця та взаємопідтримка.
a háború, senki nem volt felkészülve arra, tudjuk ellátni a menekülteket, de Istennek hála nagyon kitűnően sikerült, minden azt mondhatom, mert
Але в першу чергу ми повинні дякувати Господові за те, що він був поряд з нами і допоміг нам подолати всі проблеми. Місцеві органи самоврядування заслуговують на визнання, адже вони взяли на себе завдання із забезпечення як вимушено переміщених осіб, так і місцевих мешканців, які потребують підтримки. На допомогу їм прийшли уряд Угорщини та угорські міста-побратими, наголосив у своєму виступі генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї.
Igazából a háború mutatta meg, hogy mit jelentenek a testvértelepülési kapcsolatok.
Війна показала нам, що означають зв'язки з містами-побратимами.
A háború első napjától a magyarországi testvértelepülések Kárpátalja felé, a kárpátaljai honfitársaink felé, a kárpátaljai emberek felé mérhetetlen mennyiségű segítséget nyújtottak.
З перших днів війни угорські міста-побратими надали величезну кількість допомоги мешканцям Закарпаття. Уже у перші дні поступали дзвінки з питаннями, як вони можуть допомогти. Після відповіді до Закарпаття почали линути вантажівки з гуманітарною допомогою, і цей процес триває вже більше року.
Az első nap már jöttek a telefonok, hogy miben segíthetünk. Mentek a válaszok, és utána jöttek a kamionok, a kis teherautók, az autóbuszok, és ez így tart már egy éve.
Нема таких запитів, які б не були виконані угорськими містами-побратимами.
Nincs olyan kérdést, amit a magyarországi testvértelepülések az itteni kérésekre ne teljesítenének.
Неважливо, про що йшлося – продукти, одяг, ліки, відпочинок дітей в Угорщині, генератори – все це доставлялося до Закарпаття для забезпечення потребуючих.
Legyen ez akár élelmiszer,
Виконавчий директор об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття Йосип Резеш під час свого звіту згадав і про систему так званих соціальних карток, про грантові проекти та висловив подяку за підтримку партнерів.
Практично сьогодні об'єднання прикордонних органів самоврядування разом із нашими головами провели звітні збори, там, де ми оцінили і підвели підсумки прошедшого року, і не тільки прошедшого року, і десь намалювали плани вже на майбутнє. Дякуючи нашим закордонним партнерам, дякуючи нашим містам-побратимам і не в останню чергу, дякуючи тим каритативним і громадським організаціям, які діють на території наших об'єднаних територіальних громад, нам вдалося побороти ті всі труднощі, ті всі складнощі, які перед нами постали під час війни. Більше того, наша організація і наші об'єднані територіальні громади мали змогу допомогти не тільки на території Закарпаття, а ми мали змогу допомогти дійсно в тих регіонах, де, де на це була величезна потреба і де на це є тепер проблема. Завдяки цій діяльності нашу організацію вже знають не тільки у Берегівському районі, не тільки у Закарпатській області, а наше ім'я відоме вже за межами нашої області. Ми подалі плануємо продовжувати цю діяльність, яку ми проводимо дотепер, на моє глибоке переконання, успішно.
Крім цього, ми плануємо вже в цьому році, адаптувавшись до цих умов реалій військового стану, шукати можливості для розвитку самих територіальних громад на місці, тобто участь у транскордонних проєктах, різного роду, пошук різного роду фінансування щодо розвиткових сфер наших об'єднаних територіальних громад. Тобто, крім того, що ми будемо здійснювати ту діяльність, яку ми робимо тепер, ми хочемо вже і планувати, і плануємо.
Під час загальних зборів члени об'єднання також мали змогу розглянути подальші плани організації та поговорити про європейські гранти, до яких зможуть долучитися місцеві самоврядування за допомогою об'єднання прикордонних органів самоврядування.